Дякую, Геннадій Євгенович. Отже, перша частина, як вам щойно сказали, буде трошки про фізику і про те, чим в біса я там займався. Якщо у нас є якась випадкова величина, тобто вона може набувати різних значень в залежності від того, як там склалось щось у всесвіті. І кожного разу, коли ми будемо робити якісь вимірювання, ця величина буде набувати, давати нам якісь різні значення. Ми їх будемо записувати і казати, ага, оцих значень у нас більше, оцих значень у нас менше. Можливо, ви бачили там янголи і демони, як вони там роблять антиматерії і тому подібне. Можливо, але в основному вони е, намагаються зіткнути кілька протончиків і проспостерігати, а що ж тоді буде траплятися. Коли ми зіштовхуємо два протони, там починається якась каша. Якась каша, яка дуже схожа на те, що відбувалося, коли Всесвіт лише зароджувався. І із цієї усієї каші починають проявлятись якісь з'єднання, починають вилітати якісь частинки. І якщо ви знайшли у цій всій каші цю частинку, це класний е, івент, це класне зіткнення, і ви його зберегли на жорсткий диск. Окей, добре, проведемо ще пару мільйонів зіткнень і отримаємо розподіл цієї фізичної величини. І лише тоді ми можемо порівнювати результати. І якщо ви десь будете читати якісь наукові статті, там саме будуть говорити про CERN і про якісь дивні розподіли.